Доброго дня, шановні пані та панове. Сьогодні хотів би привернути вашу увагу до хвилі дописів, які звучать в такому панічному настрої в засобах масової інформації деяких Російської Федерації про те, що, мовляв, народ тамтешній турбується про те, що західні країни, зокрема країна Європейського Союзу, дозволять собі запровадити а, заборону на проїзд громадян Російської Федерації, тобто просто-напросто заберуть візи, не дозволять візовий контроль громадянам Російської Федерації для заїзду на територію країн Європи, зокрема Європейського Союзу. Ну, ця інформація сама по собі є безумовно позитивною, адже <clears throat> саме краще виграються війни тоді, коли йде вплив на маси. Не на еліти навіть, а на маси. Саме цікаве, що в умовах е, переходу Російської Федерації з фази гібридної війни, з фази намацування е, слабинок військового характеру, тобто фактично вже початок е, пробних бомбардувань території Є С і НАТО, а, зокрема йдеться про Польську Республіку, яке відбулося буквально вчора вночі. А ця інформація про тиск на російське суспільство, вона є абсолютно, я би сказав, в яблучко, в десятку. І цей захід, який може з боку Європейського Союзу, який може увійти в так званий дев'ятнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу проти Російської Федерації, став би надзвичайно чітким, влучним і надзвичайно дієвим ударом по економіці, звичайно, по соціальній сфері, по статках і насамперед по психології простих, як, як то кажуть, звичайних росіян. Хотів би нагадати, що згідно а, певних соціологічних опитувань, які поширюються на території самої Російської Федерації, шістдесят відсотків населення е, Росії не відчуває на собі впливу війни в Україні, російсько-української війни, а сорок відсотків взагалі, ну, вважають молоді, говорять, що їм ця війна взагалі, тобто не впливає на них, не впливає на їхню якість життя, вони хочуть миру, начебто підтримують мир, але проблема в тому, що вони ставляться, по суті, індиферентно. Саме переважна більшість молоді, яка, як, як не парадоксально, використовується і буде використовуватися, очевидно, все більш активно, якщо військові дії продовжаться диктатором Путіним, як гарматне м'ясо проти е, України, а можливо, і інших країн у його війнах. Власне, заборона візового режиму проїзду громадян Росії на територію Європи насамперед, насамперед викликала значну паніку саме в еліт. Тому що їздити в Монако, їздити на відпочинок в Куршавель, а в ряд інших, на ряд інших курортів, відомих європейських, їхати в, в казино на вихідні грати, або ж кататися на лижах, або відпочивати на яхтах, або їздити в Лондон до своїх діток, які там вчаться, здобувають в коледжах кращих вищого освіту за десятки тисяч євро. Безумовно, це є великий дискомфорт, якщо заборонять такі поїздки. І це чудово усвідомлюють російські еліти. Було би, безумовно, значно дієвіше, якби до цієї, до цих санкцій, імовірних, разом і одночасно доєдналися Сполучені Штати Америки. А я маю на увазі ті, ті ж візові санкції. Ну, скажімо, якщо Філіпу Кіркорову заборонити або іншим так званим російським зв'яздам їздити в Росію Сполучених Штатів, де вони не один рік успішно проживають в Каліфорнії, в Флориді, в інших комфортних і теплих штатах, де вони мають свої маєтності вже десятки років. Вони ж не живуть в Росії, зрозуміло. Їм, власне, проблеми війни і проблеми простих росіян дуже далеко. Але вони приїжджають в Росію на концерти, збирають каси, ведуть свій бізнес. І заборонити такі, власне, перельоти, катання туди-сюди було би прекрасною санкцією. Як дійсно Дональд Трамп сказав, що економічні санкції можуть не дати значного ефекту і швидкого ефекту, і це правда. А от санкції особисті проти простих росіян, які, якщо не, не толерують, то просто індиферентно ставляться до агресії і абсолютно варварства російського керівництва проти України і проти всього світу, безумовно, вони би дали надзвичайно потужний ефект. Тому що навіть в найжорстокіших диктатурах, там, де а, наступають на інтереси простого народу, там, де наступають на гаманець звичайних російських громадян, там, безумовно, буде адекватна і достатньо непередбачувана ситуація навіть такого рабського народу, яким є народ Російської Федерації, щодо політики їхнього керівництва. І зазначу також, що буквально прийшла сьогодні інформація, що в Конгресі Сполучених Штатів Америки такий собі представник Палати представників, прошу відмітити, від республіканської партії, тобто від правлячої партії, Джо Вілсон, отже, від партії прихильників президента Трампа, зареєстрував законопроект, яким а, передбачено відновлення санкцій, торгово-економічних санкцій проти Російської Федерації, схожих на так званий закон Джексона Веніка, який у свій час діяв з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого по дві тисячі дванадцятий роки. Він передбачає дуже суттєві обмеження в торгівлі Сполучених Штатів з Російською Федерацією. Хотів би зазначити, що даний конгресмен взагалі виступає за припинення будь-якої торгівлі з цією терористичною диктатурою, цитую республіканця Вілсона. Власне, цей крок, як і можливий візовий режим, повинні стати тими дієвими засобами, які реально разом з санкціями Європи зможуть припинити, скажімо так, підірвати, а тоді і припинити з певним часом російську військову агресію. В іншому випадку, вчорашнє бомбардування території Польщі шахедами, які начебто не встановлені їх, їх, їхнє походження досі, але всі знають, чиї вони і звідки вони летіли, безумовно, стане першою пробою. В ці дні відбувається навчання, доволі масштабні російсько-білоруські навчання на заході Білорусі, які так і називаються «Захід дві тисячі двадцять п'ять». І безумовно, що вчорашня атака, шахедно-ракетна атака на Польщу з боку Російської Федерації, є, до речі, з використанням території Білорусі, вона стала прелюдією до цих навчань і прелюдією до подальшої рашистської агресії. Тому очевидно, що рішучі і дієві кроки Європейського Союзу і США стануть серйозним застереженням, а згодом і ударом по агресивних подальших планах Путіна. В іншому випадку ця агресія з боку Москви, безумовно, буде продовжена.